Доброго-доброго дня! Вас вітає команда КВН Да Вінчі. І ми...
Почекайте, почекайте, почекайте. Надь, можна дещо сказати?
Та кажи.
Можна, можна. Я хочу з вами поговорити на одну серйозну тему. Знаєте, тут є дівчина, з якою я вже 2 місяці вчуся. Я ніяк не знаходив можливості про це їй сказати. Але тут вона є зі мною на одній сцені, і я думаю, вона мені не відмовить. Її звати Катя. Катя. Сонце. Не став мені М.
І ми починаємо. Нещодавно був день студента, отож уявімо собі студенти політехнічного на дискотеці.
Girl, I can't notice but
О, пацик, дивися, яка дівчина, може підійти підкатити.
Та давай, да давай.
Ні, я боюся, я не хочу, я не піду.
Та давай не морозься, давай, раз, два.
Ні, я не піду, я боюся, не хочу. Давай пацики з нами підуть.
Пацики, давайте поможемо, па.
Коник любив скакати по полі, але дівчинка Поля цього не дуже любила. Усі ми були учнями. Усі ми були учнями, отож уявімо собі, зустріч випускників через декілька років.
О, пацани, прикиньте, я вчора долар купив по 8, прикольно. Пацани, прикиньте, Марія Іванівна поїздом збила вчора, математики не буде. <laughs> Класно. Пацани, я собі купив кроси фірми Абібас. Тільки жалко, що одного.
Пацики, прикиньте, в мене жінка слона родила.
Що, теж батарейка сіла?
Да.
Брутальний священник виганяє злих духів кадилом по спині. А у нас сімейна ситуація.
Киця. Киця, милий мій. Я дуже хотів з тобою серйозно поговорити.
Ту вас упевнений я.
А яка ваза? Успокойся. Я довго хотіла тобі те сказати, але не знала, як ти відреагуєш. Розумієш? Я вагітна.
Що? Як? Та ми тільки рік зустрічаємося, ми тиждень тому поцілувалися, та від такого діти не робляться.
Сусід Вася не втикає вийти заміж помагає.
Уявіть собі, перший ексклюзивний магазин на БАМі.
Нормальний магазин, натурі ніштяк.
Доброго дня, пане. Можливо, можу вам чимось допомогти?
Воу-воу-воу, стопе, братан, нормально, базар.
Я па. Слиш ти, трьохполосний. Сюди пішов. Є соняшник простий, елітний, відібраний. Є костюми такі самі, як ти, трьохполосні.
Ні-ні-ні, пацик, мені, короче, тренажер треба.
Я па, щас буде. Самий наш найновіший тренажер. Сама шарова ціна. Вітя 52, попробуй.
О, в натурі ніштяк, а ціна його яка. О, нормально, несем на касу.
Отож, на завершення нашого виступу ми хотіли би вам побажати, щоб кожен раз, заходячи в магазин, ви могли знайти коло своїм іменем. З вами була команда КВН "Да Вінчі". Дякуємо за увагу.